Привіт! Сьогодні розпакуємо Crazy Slime. В мене вже був невдалий досвід з іншим набором, тож спробую свою вдачу з цим. В наборі є кольорова підставка, контейнер для зберігання слайму, 5 кольорових діючих речовин, одноразові рукавички, стаканчик для перемішування, флуоресцентний порошок, 5 пакетів полімерної основи, інструкція і паличка для перемішування. Ну що ж, почнемо? Спочатку вдягаємо рукавички, беремо полімерну основу і взбовтуємо не менше хвилини і виливаємо в стакан. Далі вибираємо кольоровий активатор. Мені сподобався цей малий на упаковці, тож я вибираю зелений. Знову взбовтуємо, виливаємо до основи і починаємо активно перемішувати. Він дуже швидко починає застигати. На цей раз вийшло набагато краще. А зараз я зліплю для вас серденько. А ще воно дуже прикольно розтягується і схоже на зелену соплю велетенського троля. Як на мене, вийшло добре. Ставлю лайк.